Ніхто не знає, крім Савчука і Варварука. То два фанати групи DZIDZIO, вони вже дуже давно. Поплескайте їм, вони не знають, як виділитись. Вінниця, ми думали відміняти концерти, не відміняти, бо така ситуація. Але думаємо, ні, ми навпаки будемо підтримувати зараз гарний дух України, ваш веселий настрій. Бо вже такої України, яка вона була, не буде, буде ліпша. І ми до вас приїхали, щоб підняти настрій, але, дівчата, та нова пісня є від імені всіх нормальних хлопців, які вас люблять. Цього року, прошу нас вибачити через таку ситуацію, буде один подарунок на три свята. На Валентина, на 8 березня і на день народження. Нормально чи ні? Ну зрозумійте нормальних пацанів, чесно. Ми вас любимо, але цього року не буде так дуже багато грошей. І я хочу подарувати зараз вам ту пісню, тільки єдине, повиключайте всі мобільні телефони і камери, тої пісні ще ніде нема. Я хочу, щоб ви зараз її заспівали зі мною, добре? Закрийте очі собі. То буде такий перший офіційний медляк, де хлопці собі будуть крутили, як хочуть, тими м'ячами гандбольними. Закрийте очі. Зараз я починаю приспів першу. Закрийте. Слухайте. Приспів. Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, Apple 5S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, то тобі на Валентина і на 8 березня. А ну ви повторіть. Я тобі подарую телефон, чорний або ліпше білий, Apple 5S iPhone. Добре. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, то тобі на Валентина і на 8. Гарна пісня чи ні? Поспівати вам перший куплет? Тільки хіба так, я співаю куплет, а ви приспів, окей? Домовилися? Тишина. Ти його так сильно хочеш, вже приблизно майже рік. Відкладаєш в шафу гроші, я то вже давно засік. В мене стали пропадати п'ятдесятки з кошелька. Я тобі його сам куплю, тільки хай впаде ціна. Я тобі подарую телефон, чорний або ліпше білий. П'ятий айфон, так. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, то тобі на Валентина і на 8 березня, і на день народження. Подобається пісня? Ну вона скоро вийде. Тільки нікому не розказуйте, добре? Пообіцяли мені? Добре.
Завтра буде все.
Вінниця, ну, найбільше величезне дякую хочу сказати вам, бо якби не ви, ну кому я потрібен. Дякую, що ви прийшли до мене на концерт. Лесик теж вам дякую. І Юлік, популярний шмаркач. Ми думали давати концерт, не давати. Але думали і вирішили однозначно. Ми їдемо піднімати дух і настрій в Україні. Ми поїдемо і на Східну Україну. І знаєте що, я вам скажу? Вже такої України, яка була, не буде, буде ліпша. Я дуже Переживав 2 дні тому. І саме основне, щоб в нас тільки війни не було. Бо як би не було, війна то і найгірше. Головне, щоб в нас був мир, а то, що ми вже йдемо зовсім інакшу Україну, то є однозначно. Мені дуже шкода, що померли хлопці з Небесної Сотні. Знаєте чому? Бо то є мої колеги, то і наші фанати групи DZIDZIO з Західної України, з Вінниці, зі Львова, з Тернопільщини, навіть хлопці з Харкова, які групу DZIDZIO дуже любили. Я хочу подякувати всім українцям, які сказали в один момент: ми більше не хочемо жити в такій поганій, брехливій державі. Ми хочемо чесно жити і хочемо по-людськи жити. Так чи ні? Я думаю, що буде зараз тяжко. Рік, два, три. Але через 5 буде легше. І ті маленькі діти, які вже вчуть англійську мову. Ви вчите англійську мову чи ні? Як мені хтось скаже з Вінниці, одна вчителька мені напише, що діти з Вінниці погано вчуть англійську мову, я більше ніколи до Вінниці не приїду. Пообіцяйте мені, що ви будете вчити гарну англійську мову. Не так, а обіцяємо! Ну добре, я обіцяю вам писати нові пісні, приїжджати в Вінницю і робити вам різні конкурси. І з вами бавитися, добре? Зараз прийдете додому, зробіть собі чай. Але киньте так, як я люблю, 3 ложки, так більше. Не столові, а чайні. Помішайте, такий чай буде перецукрований, тільки не давайте лимон. Я не люблю лимон. Відкрийте собі форточку, хай зайде чисте повітря. Тако, понюхайте і випийте собі, і знаєте що? Кажіть, що? Заплачте. Заплачте і скажіть собі самі до себе, а файний той DZIDZIO. А я буду плакати за вами, бо я дуже люблю Вінницю, чесно. І саме більше ті люди, які організовують концерти, вони дуже хваляться своїм містом. Каже, ти знаєш, наше місто такого в Україні нема, так як Вінниця. І мені дуже гордо чути, то ваші люди. Ніколи в житті не стидайтеся української мови України і вашого міста. Ще раз і ще раз, Вінниця, дякую вам, що ви прийшли до мене, до Лесика і Юліка, до мегапопулярної групи DZIDZIO на концерт. Дякуємо вам, Вінниця!
Будьте щирими і вірте в те, що завтра, коли ви десь підете до школи, на роботу, на базар, в магазин, дивіться під ноги. В траві може бути 100 гривень або 100 євро. Мені повезло, я теж... Добрий, добрий, добрий вечір! Це неймовірне феєричне вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш!» І я його ведучий, мегапопулярний хто? DZIDZIO! Хто ж іще і що? І моя ведуча, яку звати Аїда, фамілію якої я... Що?
Не помнишь.
Ясно, що не помню, нащо мені пам'ятати чиюсь фамілію? Ти ж мою так само не пам'ятаєш, правда? Ха-ха. Добрий, добрий, добрий вечір! Це неймовірне, феєричне, вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш!» І я його ведучий, мегапопулярний хто? DZIDZIO! Хто ж іще і що? А це, як ви думаєте, хто? Правильно! Ха-ха! Настя, фамілію якої ніколи не запам'ятають. А знаєш що? Ти мою фамілію знаєш?
Нет.
Правильно!
Извини.
Ваші оплески, отже, це шоу, якому зірки співають, бо нічого інакше вони робити не вміють. А ми їм всіляко заважаємо.
И все-таки я тебе помогу. Косилова, ты запомнишь это когда-нибудь.
Касілова?
Уверена, полюбишь.
Касілова?
И это останется с тобой навсегда.
Правильно! О. Нічого собі зараз комарі кусають, бачите як?
З дитинства.
Ну, ходи. Добрий, добрий, добрий вечір! Це неймовірне, феєричне, вражаюче шоу «Співай, якщо зможеш!» І я його ведучий мегапопулярний хто? DZIDZIO! Хто ж іще і що? Ну, а це моя ведуча, яку звати. Знаєте як? Правильно! Альона! Альона, як твою фамілію забув?
Мусієнко.
А, коротше тако, Альона, бо прізвище я її так ніколи не запам'ятаю, знаєте що? Бо вона так само мого не знає. Я дуже ревнивий, ніде ніколи не лазьте без мене. Муа.